Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас четвер, звичайний сільський день. Покажу вам таку невеличку несподіванку господарство, як я даю їм їсти на обід, пити, ну як взагалі за ними доглядаю. Також зараз ще щось, пізніше вам ще щось покажу. Так що відео, обіцяю, буде цікаве. Ну і всім вам дякую за підтримку, за підписки, лайки. Всім дуже-дуже дякую. Ну, а вам приємного перегляду. Для початку хочу показати кролів наших. Хочу зауважити те, що вони перевертають воду всі практично. Тому що у нас поки що ще тепло і так буває днями, що і дуже припікає. Ось так. Нашого Тараса ми будемо скоро відправляти на шашлик, тому що він трішки у нас зажирів. Хіба що на дієту його ставити. Такий чемний. Так ось. Зараз налию води їм і будемо йти далі. Також ось курчата. Також треба їм води і їди насипати. Оце я зараз і зроблю. Так, воду я насипаю. Так, насипаю сюди водички. Одне кроленятко, але все гарненьке, пухнасте, головне, що сите. Так, усім я насипав вже води. І хочу показати ці кролиці, ми їх <clears throat> були давали до кроля, і вони повинні бути вже вагітні. Ось 25 березня, і тут пише, по-моєму, 21-го. Ось ця 21-го, ця 25-го. Ой, можливо, будуть кроленята, будемо бачити. Вони вже такі, ну, гарні, величенькі вже. В такому періоді якраз їх добре давати. Також у нас є ще дві кролиці, одна сіра і одна біла з рижим і таким сіреньким. Так що йдемо далі. Помаленьку сушимо горіхи. Збираємо і кладемо трохи підсушитися. Ось так.
Буде досить цього року горіхів. Просто вони ще починають падати. Ще не так падають дуже. Є й гарні, є менші, є більші. А оці малі найкращі, вони найкраще лупляться. Тут всередині майже нічого немає в цих горіхах, вони такі засохші завжди. А ці так собі лупляться. Найкраще це оці такі менші. О. Так, я даю зараз зерна нашим птахам і ще, знаєте, що додаю? Отакий стимулятор росту. Не дуже його багато даю. Ось так посипаю такий білий порошок. І зараз добре перемішаю із зерном. Так. І отак беру. Воно так собі приліпає, як мука. Ось такі зараз кури будуть їсти. Так. Кури, качки, наші качки так підросли замітно. Виглядає на нас залишилось тільки 4, на одного качура і 3 качки. Ну, це так виглядає, що насправді ніхто не знає. Ось вони. Це на качура виглядає, оце, оце, оце і оце на 3 качки. Ось так їдять. Водичка, зерно. Оце наші найменші курчата. Курчат є в нас трохи. Ось так. Ну, ми будемо йти далі. А в нас занеслася качка. Або дві качки навіть. Ну, не знаю, от качка занеслася, є вже 3 яйця. Не знаю, що з них буде, можливо, ми їх просто на їжу заберемо. Тому що ці яйця, напевно, будуть не добрі для того, щоб з них нічого не вилупиться просто.
Ось так. Вирішив заглянути до капусти. Давно тут не був, ну вже такі гарні-гарні головки. Так, тут зараз ще тут є. Отака одна, також тверда. Це зимова капуста більш подібна. Це ще не закрутилося. Ось це. І ще така. І там ще є ще. Ще не дійшли робити тут порядок до цієї частини городу. І дивлюся, тут знову наростають гарбузи. О. Так що так. Москаль знову тероризує. Стояло тут каміння куча. Багато, якщо ви пам'ятаєте, отак вздовж цих палок. Уже залишилось тільки 2 чи 3 камені. І ось така дорога. Ті москалі, які там на фронті крадуть, беруть техніку і різне. А наші москалі каміння їм здалося. Ну, такі в нас люди бувають. Тут немає слів. Ось так. Ну, планую на наступний рік тут от дороги немає, тут просто ми не зорали. А на наступний рік переоримо. Буде грядка. Так що так. <clears throat> Оце ще трішки підростуть гарбузи і зірву їх. Ну, щоб були більше, ну це маленьке зовсім такі. Щоб були більше і викину курям, а це все зілляче позриваю. Вон ще один, до речі, гарбуз. Отакий самий. І буде тут порядок. Планую ще переорати ось тут. Тут отака ще трава є. Ну, думаю, можна буде переорати. Хочу тут малину посадити. Там така частина є. Ну, величенька. Десь 2 сотика є. <clears throat> Хочу взяти посадкового матеріалу, трішки свого, трішки докупити і зробити тут грядку. Ось так. Ви не повірите, давно тут не був. Тиждень. Тому, здається, дивився, ні одного листочка, нічого. А дивіться, листочки почали вилізати. Це мені пані Оксана присилала з Рівненщини. Ось такий, думаю, буде на наступний рік вже наростати гарний кущик. Тут прополю, звичайно, накидаю так на зиму, перегную соломки, і так, щоб було тепло, щоб коріння не вмерзло молоде поки що.
Так, перчики такі червонесенькі. Є такі, є зелені, правда, вони в'януть, їх треба поливати, тому що в нас дощів давно вже не було. Ось такі тільки починають отут. Ой. Ось так ще й цвітуть. Ось так. Ну і ще й до малини наостанок заглянути хочу. Малини, звичайно, вже немає. Отак позривали вже те, що було, тут ще ходимо та їмо. Вітаміни ще є. Отут так ще зелененькі є. Такі є. Будемо їсти. Буду зрізувати вже скоро, не знаю коли, як за скоро. Ну, принаймні на друге, третє відео після виходу цього точно. Буду починати зрізувати вже. Я думаю, це вже не запізно. Цю буду зрізувати <clears throat> половину кущів попри саму землю, половину кущів взагалі не чіпати. От, наприклад, кущ має 8 стебел. 4 стебла я зріжу попри саму землю, а 4 залишу. Ось така в мене тактика, хочу спробувати. Це не всі наші кури, тому що деякі ще там добігають, деякі їдять зерно. Це тільки частинка. Друга третина. Ой, що я наговорив? 2/3. Отам. Що там третина? Десь бігає. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі, за гарні рекомендації. Всім дуже-дуже дякую. Всім бажаю чистого, мирного неба. Всього найкращого. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. Всім гарного дня.